Добрий день, з вами Міша. Всі задаються питанням, як ушвидшити роботу комп*ютера. Я можу вам дати сьогодні на нього відповідь. Не повну, звісно, але частину з нього. За допомогою такої програми, як Advanced SystemCare сім, ми зможемо пришвидшити його, ну принаймні завжди слідкувати за наявністю проблем і так далі. Зараз відкривається програма, ми її детально подивимося. Якщо лише ми відкриваємо в меню, у нас є е, пункти, які ми можемо вибрати для очистки комп*ютера. Ми вибираємо рекомендовано всі пункти і нажимаємо провірка. Воно провіряє, е, програма провіряє на наявність проблем і так далі. Після того ми справляємо і не маємо ніяких проблем в комп*ютері і реєстрі. Так само в цій програмі є інтересна річ, така як турбоускорення. Ми можемо так само його відкрити і включити. Наприклад, зараз його виключаю, воно було в мене включене. Ми можемо його включити. Так само там виключаються лишні програми, і за допомогою цього ускорення комп'ютер, по суті, мав би робити краще. На, на практиці цього майже незамітно. Дякую, з вами був Міша.